Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, вітаю всіх нас із сьогоднішнім великим святом, Днем П'ятидесятниці. Церква сьогодні святкує подію, коли апостоли отримали благодать Святого Духа. Ця подія стала ключовим моментом в історії християнської церкви, тому що саме наявність благодаті Святого Духа і робить церкву церквою, тому що саме благодать ми отримуємо, коли стаємо членами церкви, тому що через Божу благодать звершується таїнство, тому що Божа благодать укріпляє кожну людину, допомагає їй боротися з гріхом, очищає її, і таким чином кожна людина спасається. Сьогодні, направду кажуть, що церква наша святкує день свого народження. Тому я вітаю всіх нас, як ми завжди вітаємо одне одного з днем народження, тому що коли ми з'являємося у світ, розпочинається нове буття. І коли Церква Христова явилася у світ у своїй благодатній повноті, також відкрилося нове буття. Ми знаємо з вами з історії, що апостоли пішли далі по всьому світу проповідувати Христа, проповідувати Євангеліє Царства і просвітили дуже багато народів, в тому числі і наш народ. За переданнями ми знаємо, що апостол Христов Андрій, первозваний, побувавши на землях України, передрік там, що проявиться там велика благодать Божа, просіяє на Київських горах. І так ми з вами, дякувати Богу, перейшли також до святого Хрещення, який вже спершу через князя Аскольда, а потім через князя Володимира освітило нашу землю українську, і ми стали з тих пір християнами. Церква має боголюдську природу, очолює її Господь Ісус Христос. Люди наповнюють її, які вірують у Христа, які хрещення в ім'я Святої Трійці. І благодать Святого Духа робить це єднання дієвим і вічним. І церква наша українська пройшла дуже багато випробувань, дуже багато історичних таких зламів і переломів. І ми з вами знаємо, наскільки іноді драматичні були ці часи. І сьогодні також ми стоїмо на порозі нового етапу нашої церковної історії, тому що церква наша починає обирати чи займати належне для неї місце в сім'ї інших помісних автокефальних православних церков. Ми переживаємо дуже складний період, тому що з одного боку внутрішні в Україні серед православних розколи і негаразди, з іншого боку зовнішні впливи І зрада з боку колишніх наших братів по вірі з Росії надають драматичності цій ситуації, але ми з вами молимося і віримо, що Господь зрештою управить своєю благодаттю так, що все владнається і люди зможуть в нашій Україні, і всі, хто в розсіянні з українців сущий, зможуть продовжувати своє буття у лоні православної церкви, маючи при цьому джерело божественної благодаті і маючи можливість таким чином спасатися. Я хочу привітати всіх нас з тим, що Господь не полишає нікого наодинці. Через свою церкву Господь дає нам можливість спасатися і просвіщатися. Від нас потрібно тільки відповідь на цю можливість, від нас потрібно тільки зусилля, від нас потрібно тільки бажання, і Господь все по своїй благодаті буде влаштовувати. Так що я вітаю всіх нас із сьогоднішнім святом, хай Господь нікого з нас не полишає, але всіх дуже щедро благословляє своєю благодаттю. Амінь. Святом вас! Хочу